Лариса, ви забрали в п'ятницю біомат уже додому. Розкажіть, будь ласка, чому вирішили прийняти таке рішення?
Ну, ми з чоловіком брали біомат на вихідні, аж на свята, які були у нас новорічні. От, і ми з чоловіком активно користувалися біоматом. Робили і міостимуляції, і, звичайно, крокували на тепловому, як сказати правильно, на тепловій стороні, так, на платформі, так.
На платформі.
От, і ми з чоловіком зрозуміли, що це те обладнання, яке нам необхідно, тому що за свій вік ми накопили чимало багажу в плані хвороб. І в мене там дуже великі проблеми були із стопами, в тому плані, що я ще з молодого віку завжди ходила на каблучках, я сама невисокого росту. От, каблучки, звісно, давали своє, я скидала взуття, і мені хотілося скоріше ноги всунути в холодну воду, болі були страшенні. От, і що я там не робила, якісь там і мазі, і масажі, і те, і се, воно не допомагало. І коли я покористувалася, зрозуміла, що це те, що мені потрібно. От, а в чоловіка проблема з подагрою. От, ну, ви розумієте, що вона моментально все воспаляється, це страшні болі, це 2-3 неділі і знову ми кололи препарати, дуже серйозні препарати. От, потім став він пити алопуринол. Ми бачимо, що інакше вижити просто неможливо. І ми от покористувалися біохатом. І так собі з чоловіком думаємо, ну він часом приходить в салон, тут теж користується. І ми собі так якось те, се, ну оце ж треба було б так, а грошей немає, а не хватає. Ну а що будемо робити? <laughs> А тут якось я вранці встаю, кажу, ти знаєш, я так хочу той біомат. А він мені тут же в унісон каже, і я теж. Кажу, купуємо так. Кажу, ну що робити? Беремо розсрочку. Ну так і вирішили, дякувати Наталі Вікторівні, що вона відгукнулася, і ми от маємо вже вдома.
А от скажіть, будь ласка, ви самі з Миколаєва, чому прийняли рішення? Це у вас уже друга продукція. Перша накидка, а друга біомат.
Так, так.
Чому вирішили придбати?
Чому вирішили, скажу. Да, в нас там <laughs> зараз як приїдемо, дасть Господь, буде все добре, треба буде ремонт робити, бо там все потріскане, поколоте в квартирі, але ми з чоловіком вирішили, ну що, треба думати не тільки про той ремонт. Да, ми приїдемо, будемо його робити, але на що він нам буде той ремонт, коли ми зляжемо і не зможемо піднятися? По-перше, це здоров'я. Ми самі розуміємо, що ніхто не буде в захваті від того, що нас треба переносити, перевозити, перекладати, як я он 7 років за мамою ухажувала. Це радості нікому не доставить, тому хочемо ходити до останнього дня на своїх ногах.
Супер. Клас. І скажіть мені, будь ласка, ще загострення по судинах, те, що ви казали, як лікувалися, як зараз ви себе почуваєте?
У мене, да, дуже великі проблеми ще з 2006 року. Я сама педагог, і самі розумієте, це завжди нервне напруження. От, це завжди стресова ситуація майже кожен день, бо це діти, не так діти, як батьки достануть до білого коліна. От, то мені в 2006-му довелося покинути роботу в школі, і я ну, не змогла працювати. А чому не змогла працювати? Тому що в мене, по-перше, високий тиск, по-друге, в мене дуже сильно сверкало в лівому оці, прям це дуже важко було. От, головні болі, шум, оце все.
Як лікували, що робили?
І мені поставили, значить, такий діагноз. Ой, що, ладно, не буду казати, там страшний діагноз. <coughs> Я лікувала дуже довго це захворювання капельницями і це таблетки. Прокапаєш, результату ніякого. І ігловкалування робила, і масажі. Я тільки гірудотерапію не використовувала. То все, що було там в арсеналі лікарів, я використала все. Ну і вже ми приїхали сюди, мені знову погано, в мене болі ці дуже сильні в головній і шийно-грудному відділі. Пішла до лікарів, що там тільки гроші плати, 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 попийте це, поколіть це. Ми вже це кололи, ми вже це пили, воно нічого не дає. Мене це роздратувало, думаю, умру так умру. <laughs> Нічого не буду робити. Що хочу сказати після лікування, це ж дуже треба багато потім ще лікувати печінку. Треба желудок, там же ж до язви доходить кожен раз після тих лікувань. То мені вже так це все обридло. А тут мене запросили відвідати салон. От. Я прийшла перший, другий, третій раз і тут залишилася, дякувати Наталі Вікторівні. От.
І зараз розкажіть, як ви.
І Наталя Вікторівна мені, в мене знову такий, ну, слідуючий приступ був дуже сильний. Я майже нічого не чула, всіх перепитувала, Оля пам'ятає по 5 разів, що кажуть, <clears throat> з головою теж було погано. І Наталя Вікторівна мені порадила методику. Я робила припікання, от, масаж. І ви знаєте, диво, я без таблеток, дивіться, ходжу, посміхаюся, чую, бачу.
Працюєте?
Так, можу робити все, що мені треба. Бо я, ну, взагалі, як лежиш як кусок, і в лікарні ніякий, і думаєш, виживеш чи ні, і до тебе підійдуть, попейте это, випийте то, випийте сьо.
Ну, вже мені
Ви щасливі з Нугабест?
Я дуже щаслива.
А от скажіть, будь ласка, що ви можете порекомендувати людям, які сумніваються, які не може сумніваються в результаті чи в обладнанні?
Треба все спробувати, подивитись, чи воно підходить. І якщо хочете продлити своє активне життя, то треба, звісно, мати вдома продукцію Нуга Бест.
Клас.
Звісно, треба користуватися з розумом, слухати всі рекомендації, що дає Наталія Вікторівна, бажано їх занотовувати, щоб потім вдома можна було тим користуватися. От. І будете щасливі і здорові, і надовго продлите свій активний образ життя.
Клас.